Боротьба кримськотатарського народу за повернення на свою батьківщину. Ми проводимо факти порушень прав кримськотатарського народу. Кримські татари – це тюркська нація, яка сформована на території Кримського півострова і включає елементи всіх народів, які з найдавніших часів населяли цю землю. двісті сорок років тому Кримський півострів був окупований військами Росії. Національна держава Кримське ханство, яке існувало три та п'ять століть, ліквідовано, а територія Криму восьмого квітня тисяча сімсот вісімдесят третього року приєднана до Росії і перетворилася на одну з її губерній. Саме з цього часу почалася і триває досі трагедія кримськотатарського народу. Основна мета уряду Росії – зробити життя нестерпним для народу Кримли на півострові, розробивши різні нелюдські методи, метою яких було знищити та вигнати з Криму його корінних жителів та зробити півострів чисто слав'янською територією. За допомогою жорстокого терору російські завойовники змушували корінне населення до еміграції, систематично та планомірно знищували кримсько-татарську матеріальну та духовну культуру, архітектурні будівлі, школи, мечеті, літературу, навіть надгробні плити. У результаті народ Кримли, численність яких у період Кримського ханства становила кілька мільйонів, на момент повалення царизму в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році перетворилася на етнічну меншість із тисячі осіб. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році на території Кримського півострова була затверджена Кримська ер ес ер та були проголошені дві державні мови республіки – кримська татарська та російська. Було вжито деяких заходів щодо відновлення національної культури кримських татар. Почалося відродження кримськотатарської культури, але вже в наступні роки почалася систематична ліквідація кримськотатарської національної інтелігенції. Тисячі людей були страчені або вбиті у в'язницях і таборах за звинуваченням або просто підозрою в недостатній прихильності до комуністичної ідеології і до режиму Сталіна. Закривалися і знищувалися мечеті та святині кримських татар. Систематичність продовжується до сьогодні, дві тисячі двадцять третього року, коли під виглядом збереження культурної кримськотатарської спадщини Росія знищує ханський сарай. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в зраді було звинувачено весь кримськотатарський народ і поголовно виселено в райони Уралу, Казахстану та Середньої Азії. Російський народ з задоволенням сприйняв це обвинувачення і з тих пір почав морально катувати кожного кримли, хто опинився перед обличчям звірства, руйнуючи найсвяте в кожній людині, його гідність. І це проходить кожна, кожна кримська татарська людина. Не уникнуло звинувачення у зраді та виселення зі своєї батьківщини навіть інваліди та герої війни, вдови та сироти близько двадцяти шести тисяч воїнів кримських татар, які загинули в боях з фашизмом. Звичайно, виселені були згодом і інші етнічні меншини з Криму, які, вочевидь, були недостатніми або неповноцінними слов'янами. Під час депортації у скотських вагонах помирали діти, літні люди. Жінки народжували в дорозі, і діти не виживали і помирали через жахливі умови. На місцях заслання за кримськими татарами було встановлено жорстокий комендантський нагляд, запроваджені правові обмеження, які сприяли масовій загибелі та культурній деградації кримських татар. Ще довго кримським татарам забороняється в місцях заслання вступати в вузи за фахом права, історії та гуманітарії. Тільки за кримськими татарами зберігалося право на рабську працю. Лише у перші роки після виселення від голоду, хвороб та тяжкої примусової праці кримські татари втратили близько сорока шести відсотків свого чисельного складу. Це тяжка і нестерпна відкрита травма, яка ще буде відгукуватися декілька поколінь. Тим часом Крим спішно заселявся переселенцями з центральних районів Росії та околиць, тобто більш благонадійними з погляду уряду слов'янським населенням. Все майно кримських татар було відібрано при виселенні. Будинки, худобу, меблі, одяг, коштовності, сімейні реліквії та роздано новим поселенцям. А книги кримськотатарською мовою та багато предметів культури були знищені. Було перейменовано майже всі тюркські найменування населених пунктів Криму, знищили і всі мусульманські цвинтарі, а надмогильні камені з висловами зі священного Корану були вивезені на використання як будівельний матеріал. Ще з тисяча сімсот вісімдесят третього року почалося видання масовим тиражем російської художньої та псевдоісторичної літератури. Але з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з новою силою почалася активна російська пропаганда, в якій кримські татари зображувалися в найнегативнішому світлі. Диктувалися в кожній книзі російські наративи стосовно того, що Крим є споконвічно слов'янською територією. Пізніше Кримську ер ес ер було скасовано та перетворено на область у складі ер ер еф ес ер, а потім у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на ознаменування трьохсотріччя приєднання України до Росії включено до складу Української ер ес ер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відбувався двадцятий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, на якому відкрито говорилося і про деякі злочини, скоєні в період так званого культу особистості Сталіна, у тому числі про незаконне виселення цілих народів, які називалися на з'їзді перегинами ленінської національної політики. Нове радянське керівництво на чолі з Хрущовим твердо обіцяло відновити права репресованих народів, але ця обіцянка оминала лише кримських татар і залишається невиконаною до розвалу радянської влади. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, тобто через два місяці після з'їзду, був виданий указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер, що не підлягає публікуванню, згідно з яким з кримських татар лише знімався гласний нагляд органів ем ве ес. Але обговорювалося, що вони не мають права повертатися в місця звідки були виселені, та все їх майно, конфісковано при виселенні, не підлягає поверненню. Кримські татари неодноразово зверталися до глав радянського уряду та ка пе ер ес з проханням прийняти їх до делегації та обговорити разом з ними шляхи вирішення нашого національного питання. Але за минулі більш чверті століття в жодного з глав уряду, що змінили один одного, не знайшлося часу і бажання вислухати представників більш ніж півмільйонного народу. Делегації кримських татар, які направляються до Москви від народу, у багатьох випадках зазнають усіляких переслідувань, насильницьких повернень назад, а деякі з них були заарештовані та засуджені до позбавлення волі за вигаданими звинуваченнями. Кримські татари – мирний і терплячий народ. Кожні збори та демонстрації кримських татар на підтримку своїх невід'ємних прав проходили мирно, але влада застосовувала силу військових та міліцію, де представники кримсько-татарського народу зазнають побиття та арешти. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відбулася зустріч між двадцятьма представниками кримських татар у Москві та керівниками ка де бе, прокуратури, ем ве ес та секретарем Президії Верховної Ради ес ер ес ер, де було прийнято рішення про реабілітацію кримських татар та вжито інших заходів для вирішення національного питання. Але опублікований указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року не тільки не сприяв рішенню кримсько-татарського національного питання, але навіть навпаки. Цим указом, по-перше, довільно скасовувалася етнічна самоназва харимлар кримських татар російською, що існувала протягом багатьох століть, які замінювали виразом татари, які раніше проживали в Криму. Тобто недвозначно заперечувалося саме існування нації кримських татар та їхнє право на Крим та історичну батьківщину. По-друге, в указі абсолютно необґрунтовано і всупереч прагненням народу, вираженим у всіх його зверненнях до радянського керівництва, директивно стверджувалося, що нібито вони вкоренилися на території Узбецької ер ес ер та інших союзних республік. Дивовижно, що виселення кримських татар із Криму тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в указі пояснювалося не нелюдяною і терористичною сутністю режиму Сталіна і взагалі російської влади, а тим, що начебто факти співпраці окремих груп татар, які раніше проживали в Криму, були необґрунтовано віднесені до всього татарського населення, що по суті є претензією уряду і надалі розпоряджатися долями і територіями цілих народів, залежно від того, вважатимуть вони ці народи досить вірними своїй владі чи ні. В ухваленій однозначно з цим указом постанові Президії Верховної Ради ес ер ес ер від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року про порядок застосування статті другого указу пе ве ер ес ер ес ер від двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року йшлося про право татар, які раніше мешкали в Криму, відтепер проживати на всій території ес ер ес ер, відповідно до паспортного режиму. Якщо взяти до уваги, що в статті другого указу пе ве ес від двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року прямо говорилося про заборону кримським татарам повертатися до Криму, то нова постанова про порядок застосування цієї статті, прикрита посиланням на паспортний режим, свідчила про спадкоємність брежнівського керівництва з політикою імперської Росії режимів Сталіна та Хрущова щодо Крима і кримських татар. Тисячі сімей кримських татар, які виїхали до Криму після опублікування указу і постанови від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, були видворені назад із застосуванням жорстоких і нелюдських заходів. На них влаштовували міліцейські облави. Сім'ї викидали з куплених на багаторічні заощадження власних будинків, а будинки передавалися громадянам інших національностей або руйнували бульдозерами. Кримських татар насильно вивозили на вантажівках і викидали за межами Криму разом з їхнім перебитим майном. В інших, більш гуманних випадках кримським татарам відмовляли в нотаріальному оформленні куплених будинків і прописках, працевлаштуванні. Їхніх дітей школьного віку відмовляли приймати до шкіл, а новонародженим видавати свідоцтво про народження. Відключали їм світло, перекривали воду, затопували засіяні придбані городи, систематично обкладали штрафами за проживання без прописки. У результаті багато сімей кримських татар, позбавлені засобів до існування, змушені були покинути Крим добровільно. Відомі сотні судових процесів, на яких кримських татар звинувачували в незаконному придбанні будинку, порушення паспортного режиму і засуджували до великих штрафів або висилки за межі Криму, або позбавлення волі. Зазнавали переслідувань і громадяни інших національностей, які, виїжджаючи з Криму, продавали свої будинки всупереч приписам влади, не росіянам і українцям, а саме кримським татарам. Багато кримських татар, які виїхали з Криму внаслідок гонінь влади або ж були вивезені насильно, або оселилися в прилеглих до Криму районах України і Краснодарського краю, бо відібрані для переселення сім'ї повинні були відповідати основній вимозі – не брати участі в зусиллях свого народу щодо вирішення його національного питання. Відомо багато випадків, коли співробітники ка де бе обіцяли кримським татарам прописку на їхній батьківщині в обмін на зобов'язання співпрацювати з ними як інформатори і доносчики на учасників національного руху. Великі надії покладали кримські татари на підсумки Гельсінської наради з безпеки і співробітництва в Європі, бо в заключному акті цієї наради, підписаного в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і главою Радянської держави, прямо говорилося: держави-учасниці, на чиїй території є національні меншини, поважатимуть право осіб, які належать до таких меншин, право на рівність перед законом, надаватимуть їм повну можливість фактичного користування правами людини та основними свободами. І в такий спосіб захищатимуть їхні законні інтереси в цій галузі. Держави-учасниці поважатимуть рівноправність і право народів розпоряджатися своєю долею. Але правове становище кримських татар жодною мірою не поліпшилося після підписання прикінцевого акта. Навпаки, було ухвалено кілька нових секретних і напівсекретних вказівок, інструкцій і розпоряджень влади, спрямованих на подальше обмеження їхніх прав і укорінення їх на місцях заслання. Так, наприклад, згідно з вказівкою міністра внутрішніх справ Узбецької ер ес ер за номером двісті двадцять один від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року громадянам татарської національності, які раніше проживали в Криму, не дозволяється виїзд до Криму без пред'явлення документів про можливість їхнього побутового і трудового влаштування в Криму. Про те, що органи влади Кримської області можуть видавати кримським татарам документи про можливість їхнього побутового і трудового влаштування в Криму, звичайно ж, не може бути й мови. Репресії проти кримських татар, які домагаються до повернення на історичну батьківщину і відновлення національної рівноправності, після підписання прикінцевого акту не тільки не припинилися, а й посилилися. Особливим репресіям піддаються ті кримські татари, які намагаються інформувати про становище кримськотатарського народу, радянську і світову громадськість. Так, наприклад, тричі були засуджені Джемілєв Рішат і Чобанов Мамет. П'ятикратно засуджений і провів у місцях позбавлення волі близько третини свого життя Мустафа Джемілєв. Піддаються переслідуванням і громадяни інших національностей, які виступають на підтримку кримськотатарського народу, законного права. Був виключений з партії спілки письменників Костерін. Близько п'яти років піддався примусовому лікуванню в психлікарні спеціального типу відомий захисник прав кримських татар, колишній генерал радянської армії Григоренка. На три роки позбавлений волі, а потім доведений до самогубства поет Ілля Габай. Документи на захист кримських татар та їхніх прав інкримінували Лавуту, Подрабінеку і багатьом іншим правозахисникам, засудженим до тривалих термінів ув'язнення. Усьому світу відома й доля лауреата Нобелівської премії миру академіка Сахарова, який також багаторазово виступав на захист прав кримських татар. Сьогодні ці скоєні преступні дії по знищенню кримськотатарського народу повинні знати всі. Тому що коли ворог робить злочини і світ не бачить чи закриває очі, кажучи, що це його не стосується, дуже скоро це зло пошириться і прийде до тих, хто намагався казати, що його хата з краю. Ми повинні знати історію, як би не намагалася Росія стерти з лиця землі культуру та історію Киримли та сьогодні українців. Боронимо нашу державу. Слава Україні! Героям слава!